Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Чи згадує він про вас? Подумайте про чоловіка, назвіть його ім'я. Оце така укладочка в Іспанії, щоб ви розуміли. Ну, хоча, в принципі, я ж спортом займаюся кожного дня. Окей, все приймаємо, за все завдячуємо, тим паче, дівчата, нашу красу українську нічим не зурочите. Головне любити себе, і ця краса буде у вас всередині. Середини, добавте мою групу Telegram, там я багато розказую про себе. Ох, чи згадує він про вас? Так, і дуже довгий час, дуже довгий час. Так, тут, сонечки мої, ви, мабуть, від нього захищаєте свої особисті кордони. Мабуть, є чому. Він каже, що ви жінка. Бачите, тут от людина закривається, він дуже закрита людина, якщо це співпадає, то для вас. Тому що він тут про вас розказує. От я зразу по розкладу бачу, який чоловік прийшов. Я у тебе питаю, чи згадуєш ти. Ти мені починаєш розказувати про цю красуню. Я і так знаю. Він каже, що ви та жінка, яка сама себе може забезпечити, який, в принципі, чоловік та не дуже потрібен, щоб, да, виконувати якісь матеріальні забаганки. Він не знає, що якраз та жінка, яка сама себе забезпечує, їй ще більше потрібен чоловік, <laughs> який буде їй давати подарунки і забезпечувати, тому що інші їй не потрібні. Навіщо? І це правильно. Так, тут, чи згадує він вас знов? Він тут навіть плани на вас будує, але будує, але не діє. Звісно, згадує. Чи згадує він про вас? Тут він каже, ну, мені зараз не до цього трішки, ну, та хочу скрити свої почуття. Тут у мене багато чого навалилося, я оці проблеми поспішаю до вас, вирішую. Так, Верховна Жриця. Він каже, не розказуй мої тайни, таємниця. Він каже про вас, що ви жінка з якимись таємними знаннями. У когось навіть із чоловіків, про якого ви подумали, є думка, що, можливо, ви якось приворожили, бо він постійно про вас згадує. Ви для нього взагалі загадка. Чи згадує він про вас? Каже, стільки навалилося, стільки одному, бачите, про себе, егоїст. Каже, стільки я багато на собі тягну. Так, тут не те, що згадую, тут він з вами просто у фантазіях сім чаш. Він фантазує, як з вами і у ліжку, вибачте, як з вами і що можна робити в будь-якому плані, як час проводити, і що б він зробив, але ж він не робить, він тільки і згадує. Тут він каже, що він нам не дав тих почуттів, на які ви сподівалися.